Вітаю, друзі! Мова – це не просто набір звуків і слів, якими ми спілкуємось. Вона є живою душею народу, його пам'яттю і символом унікальності. Українська мова є відображенням нашої історії, культури та свідомості. Недарма Іван Огієнко, видатний мовознавець і громадський діяч, наголошував: мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Це глибока істина, яка стає особливо актуальною сьогодні, коли Україна бореться за свою свободу. Кожне слово, кожен вираз у нашій солов'їній несе в собі відбиток культури. Народні пісні, казки, прислів'я, поезія – усе це є невід'ємною частиною нашої мовної спадщини. Вона вібрала в себе мудрість поколінь, їхні традиції, звичаї, світогляд. Мова – це скарбниця, в якій зберігається код нації. Через неї ми пізнаємо світ, висловлюємо свої думки, почуття, мрії. Мова – це засіб, за допомогою якого ми будуємо власну свідомість і розуміємо себе. Якщо ми втрачаємо можливість говорити рідними словами, ми втрачаємо частину себе, втрачаємо здатність повноцінно відчувати себе окремим народом. Позбавлення материнської мови людина стає залежною. Вона втрачає можливість повноцінно усвідомлювати своє місце у світі. Українська мова – це не просто інструмент спілкування, а справжній скарб, що вражає своєю красою та милозвучністю. Її порівнюють зі співом солов'я, що несе в собі ніжність і глибину. Кожне слово, немов коштовний камінь, випромінює власну енергію. Це мова, якій рушник звучить як доля, а калина як символ невмирущої краси. Милозвучність і витонченість – це не просто особливість, а живий доказ унікальності нашої культури. Слова Івана Огієнка є як ніколи актуальними. У часи, коли наша країна бореться за свою свободу, мова стає нашим найпотужнішим знаряддям. Ми зобов'язані плекати і оберігати мову, бо це означає плекати і оберігати самих себе, нашу неповторність. Не забуваємо, що мова – це не лише минуле і сьогодення, це й наше майбутнє, яке ми будуємо щодня, розмовляючи українською. І саме ми маємо передати її, як найцінніший діамант, нашим нащадкам.